У Рівненському обласному центрі національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді роблять брелоки зі збитого російського безпілотника «Орлан». Відбувається це в рамках збору шкарпеток для ЗСУ.
Ми даємо по брелку за пару шкарпеток. Відповідно, людина може вибрати, який саме брелок він хоче. Чим більше шкарпеток, тим більше брелків. Для освітян трішки інша система, так сказати, заохочення до цього благодійного марафону. Окрім брелків, вони також можуть виграти за найбільшу кількість шкарпеток принтер. Перший етап – це саме вирізати з суцільного орлана, розпиляти його і зробити ось такі от заготовки для того, щоб пізніше їх можна було помістити в заготовки брелка. Ми беремо брелок, вже відкритий, додаємо туди емблемку або Sunflower, або бригади, або нашого центру і логотипу саме акції. Запаковуємо і можна побачити вже цілу кучу готових брелків, які пізніше потраплять в руки до людей, які нам допомогли зібрати шкарпетки. Зроблено близько 100, складаємо ми їх самостійно в нас в центрі. Це долучаються всі робітники, які є зараз на місці. Робимо їх вже приблизно другий день насправді, тому що акція почалась тільки на тому тижні, і щоб запустити весь цей конвеєр, воно зайняло не так багато часу. Плануємо сьогодні і закінчити.
Директор центру Юрій Шадай каже, що російський безпілотник допомогли дістати друзі з діаспори.
Було чітке розуміння, що ну, так просто на заклик, ну, можливо, і не підуть люди, і не стануть діти там просити своїх бабусь, щоб вони в'язали ті шкарпетки. І тому ми, вже займаючись попередньо волонтерською діяльністю з партнерами Sunflower Seed Ukraine, української діаспори в Колорадо, виміняли ось такий збитий російський трофейний орлан в інших волонтерів. Ми маємо амбітну мету назбирати 1000 пар. Приносити можна до нас в центр Чорновола 74. За кожну пару ми даємо один брелок.
Зібрані шкарпетки планують передати для 104-ї та 14-ї бригад Збройних сил. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.